Заповідь любові до Бога. Дорогі мої, у природі кожної людини лежить те, що вона знаходить уподобання в тому, що пізнала, що гарне і добре. Це уподобання в красі та добрі, а також прагнення його осягнути називаємо любов'ю. Отже, бачимо, що любов – це справа розуму, почуття і волі. Розрізняємо любов природню, наприклад, любов між ріднею, любов почуттєву, коли знаходимо уподобання в якійсь особі, в предметі чи то в звірятку. Любов до Бога називаємо святою любов'ю. Ми повинні любити Бога тому, що так наказує нам Ісус Христос, а також тому, що Бог є найкращим і найдосконалішим єством, бо Він любить нас безмежно і є для нас добродієм. Христос велить нам любити Бога. Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всім своїм розумом і з цілої сили своєї. Марка дванадцять тридцять. Бог – це найкраще єство. Якщо вже плотські речі такі гарні, то якою величною повинна бути краса Бога, котрий всі ті речі сотворив? Премудрості книга тринадцять три. Бо чого ми самі не маємо, того не можемо й іншим дати. Щоб позичити комусь, наприклад, сто гривень, треба їх мати, не тільки цю суму, але навіть більше. З цієї ж причини повинен мати Бог у собі найвищою мірою всі ті досконалості, котрі знаходимо в створених речах. Причиною любові до Бога є сам Бог. Своєю безмежною красою і незрозумілою добротою притягує Бог до себе всі уми і серця. Святий Франциск. Любов Бога до нас проявилася найбільше в тому, що Він послав свого єдинородного Сина на землю для нашого спасіння. Сам Ісус Христос говорить, бо Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав. Івана три шістнадцять. Бог послав єдинородного Сина, щоби той знаходився на землі не як земний цар, а як раб. Не для того, щоб жив і вмер, як кожна людина, але щоб жив у праці і переслідуваннях і вмер на хресті. Бог віддав свого Сина, котрого любив безмежно. Батьки люблять своїх дітей тим більше, чим менше їх мають, а найцінніше, міцніше люблять свого єдинака.
Як же ж повинен Бог любити свого єдинородного Сина, а однак віддав його за нас. Припустимо, що якийсь пан прогулюється берегом моря із своїм сином і слугою. Раптом слуга падає в воду. Тоді пан посилає свого улюбленого сина, щоби той, ризикуючи власним життям, урятував слугу. Чи не був би це найкращий доказ того, що пан дуже любить свого слугу? І чи не полюбив би того доброго пана слуга? Так само, дорогі мої, з нашим спасінням. Тому волає святий Августин, щоб спасти слугу, віддав ти, Господи, Сина. А святий Іван нагадує, ми любимо, бо Він перший полюбив нас, перше Івана чотири дев'ятнадцять. Бог наш добродій. Все, що нам миле, маємо від Бога. Він дає нам життя, здоров'я, щоденну їжу, одяг, житло і так далі. Ким я є і що маю, все Ти, Отче, дав мені сам. Всяке добре давання, всякий досконалий дар згори сходить від Отця світла, в якого нема ані зміни, ані тіні переміни. Якова один сімнадцять. Що маєш, чого б ти не одержав. перше Коринтян чотири сім. Тому що отримуємо ці блага повсякчас, не вміємо їх належно цінити. Придивімося до тих, кому все дано, наприклад, сліпим, калікам, тяжкохворим і тому подібне, і пізнаємо, які щасливі ми в порівнянні з ним. Приступім, припустимо, що втрачаємо зір і слух, втрачаємо рухливість ніг або рук, а незабаром з'являється якийсь лікар, котрий виліковує нас з усіх цих недуг. Чи не полюбили би ми такого лікаря до кінця свого життя? А Бог зробив набагато більше для нас. Якою ж великою любов'ю ми повинні віддячувати Йому. Діти і навіть звірята найбільше люблять тих, хто, хто їх на, народив і виховав. Гіршим, отже, від звіряти є той, хто не хоче любити свого Творця. Вже саме тому, що Бог нас створив, зобов'язані ми любити Його понад усе. Святий Василій Великий. Нашу любов до Бога доводимо тим, що повсякчас пам'ятаємо про Нього, дотримуємося Його заповідей, любимо ближнього, працюємо для Божої слави і радо приймаємо все, що походить від Бога. Мала дитина любить свою гарну книжку з малюнками, постійно переглядає її, не віддала б нікому ні за яку ціну або якусь свою любиму іграшку, та одночасно любить того, хто подарував їй цю книжку чи іграшку. Так само й людина, котра любить Бога. Ми повинні повсякчас думати про Бога, цінувати Його понад усе і любити Його понад усе, бо Він дає нам самого себе. Помиляються ті, котрі думають, що любов до Бога – це лише справа почуття, це лише свого роду радісне уподобання в Бозі. Ми вже бачили, що у любові до Бога беруть участь також розум і воля. Людина пізнає Бога як найвище добро і тому цінує Його вище від усіх створінь. Наслідком цього високого поняття про Бога є прагнення дійти до Нього за допомогою богоугодного життя і ухиляння від гріха. Любов до Бога проявляється більше в учинках, справах, аніж в самому почутті. Любов до Бога полягає не лише в радощах і ніжних почуттях, бо інакше Спаситель не любив би свого Отця тоді, коли був сумним аж до смерті. Святий Франциск. Хто любить Бога, той часто думає про нього, з радістю говорить про нього і любить, якщо інші говорять про Бога щось поганого, захищає його. Ось якою повинна бути, дорогі мої, наша любов. Бо любов – це прагнення злитися з улюбленим предметом, тобто про цей предмет ми повсякчас думаємо. Тому говорить Ісус Христос, де твій скарб, там буде й твоє серце. Матея шість двадцять один. Ми коли закохані в когось, як, якщо переходили, то ми про ніщо не могли думати, тільки про кохану чи про кохану. Отже, хто любить Бога, той здійснює всі свої справи з добрим наміром, щоб Бога возвеличувати. Така людина подібна до корабля, який постійно міняє курс, але його компас завжди вказує на північ, святий Франциск, або для будь-яких земних тіл, котрий завжди притягає зсередина землі. Хто любить Бога, той не буде у щоденній роботі, не забуде звернутися в щоденній роботі до Бога, хоча б у серці помолитися до Нього. Він не скаже, що я не мав часу помолитися, я не мав часу в неділю чи свято піти до храму. Дуже доречні ось такі короткі молитви. Ісусе Боже мій, люблю Тебе понад усе, все, на більшу славу Бога, святий Ігнатій Івльно. Солодке серце Ісуса, зроби так, щоб я любив Тебе щораз більше. Бог мій і все, святий Франциск. Хто любить Бога, той з радістю говорить про Божі справи, бо що в серці, те й на язику. Матея тринадцять тридцять чотири. Язик говорить те, чого бажає наше серце, бо вуста викрадають з серця думки і висловлюють їх. На жаль, часто буває, коли говоримо про Бога, зустрічаємося з насмішками та глумом з боку світських людей.
Бесіда про любов здається дикою тому, хто сам не любить. Хто любить Бога, любить також, коли інші про нього говорять. Тому каже Христос: хто від Бога, той слухає слова Божі. Ви ж тому не слухайте, бо ви не від Бога. Івана вісім сорок сім. Хто любить Бога, уникає гріхів і не звикає до тимчасових радощів. Хто любить Бога, той уникає гріхів, бо вони розлучають його з Богом. Тому говорить Христос: коли хтось мене любить, то й слово моє берегтиме. Івана чотирнадцять двадцять три. Хто любить Бога, боїться образити Його, зате не лякається Божої кари, бо знає, що за любов не буде покараний. Досконала любов проганяє геть страх. Перше Івана чотири вісімнадцять. Людина, якщо їй гаряче, знімає одяг. Кого гріє вогонь Божої любові, той позбувається тимчасового добра й бажань. Як смерть розлучає душу з тілом, так і любов до Бога розлучає нашу душу з земними справами. Святий Григорій Великий. Любов до Бога і любов до світу – дві різні речі, які ніколи не йдуть у парі, пам'ятаємо про це. Хто любить Бога, любить і ближнього. Хто любить Творця, любить також і те, що створене ним. перше Івана п'ять один. Хто любить приятеля, любить також і його дітей, і навіть його портрет, а якраз дитиною і портретом Бога є наш ближній. Отже, хто любить Бога, той буде також любити й свого ближнього. Хто любить Бога, той залюбки працює для Божої слави. Якщо ми купили якусь книжку, і вона нам подобається, то, звичайно, ми будемо вихвалювати її та намовляти інших, щоб і інші собі її купили. Так само, хто любить Бога, буде без сумніву бажати, щоб усі люди щораз краще його пізнавали і любили. Ревність – прояв любові. Хто не ревнує, той не любить, святий Августин. Але це не йдеться про ту любов, що в подружжі ревнує до інших. Ревність тут йдеться про Божу любов, коли я хочу не тільки сам спастися, а хочу, щоб і інші були там, де і я хочу бути. Людина, котра любить Бога, обуриться, якщо побачить, як хтось його ображає. Мойсей поламав від обурення таблиці з заповідями, коли побачив, що ізраїльтяни поклоняються золотому тельцеві. Вихід тридцять два. Навпаки. Радіє, коли бачить, як поширюється його шана. Филип'ян один вісім. Хто любить Бога, той усіма силами намагається спрямувати заблуканих на правильну дорогу.
Згадаємо, як апостоли та місіонери проповідували Євангеліє у тяжкі небезпечні часи, або що зробила свята Моніка для навернення заблудшого сина, святого Августина. Ангелів також лише любов до Бога спонукає до того, щоб дбати про спасіння людських душ. Любов до Бога вкладає нам в уста слова «Нехай святиться ім'я Твоє». Хто любить Бога, той дякує йому за кожне отримане благо і охоче зносить страждання, які Бог на нього насилає. Від улюбленої особи ми охоче приймаємо лист, хоча би цей лист приніс нам огидний листонош. Подібно й той, хто любить Бога, приймає охоче все, що Бог на нього насилає, чи то блага, чи страждання. Людина, обдарована добром, піде по сліду Ноя, Буття вісім, оздоровленого прокаженого, Луки сімнадцять шістнадцять, або трьох молодців палаючій печі, Даниїла три, котре я збудували про вдячність, а не зробить так, як крук, випущений з корабля Ноя, який не повернувся назад, забувши про свого годувальника, Буття вісім шість. Хто любить Бога, той не забуде про ранішню, вечірню та обідню молитву. Треба бути завжди вдячним, хоча б йшлося навіть про дрібницю. Невдячність завжди є ознакою грубої вдачі. Але ми повинні приймати охоче також і страждання, які посилає нам Бог. Так робив Йов, Йова один двадцять один, а святий Павло радіє кожному своєму нещастю. Друге Коринтян сім чотири. З радістю приймали апостоли і мученики страждання, муки і саму смерть. А свята Тереза навіть просить: Господи, терпіти або вмерти. Серце, що любить Ісуса, любить і хрест, святий Франциск. Чим більше є наше бажання страждати заради Бога і бути приниженим, тим більше і сама любов. Це бажання є найпереконливішою ознакою того небесного вогню, святий Вінкентій. Хто любить Бога, схожий на сонячник, який у світлу погожу днину повертається до сонця. Ми повинні любити Бога зі всіх наших сил і понад усе на світі. Отже, любов до Бога повинна бути надзвичайною любов'ю, любов'ю винятковою понад усе. Тому Христос каже: не будеш любити Бога, а будеш любити Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією душею твоєю, всією думкою твоєю, всією силою твоєю.
Мірою любові до Бога є любов до Бога без міри. Любимо Бога всіма силами. І тоді, коли все співвідносимо з Ним, наші думки і слова, і діла. Ми повинні пам'ятати про Бога, як тільки встали зранку, коли прибираємо, миємо тіло або працюємо. Кожен предмет, кожна дрібниця, спів пташок, аромат квітів, музика і тому подібні повинні звертати нашу думку до Творця. Хто любить Бога, до того промовляє цілий світ мовою німою, але для нього добре зрозумілою. Любимо Бога понад усе на світі, коли ми готові відректися від усього, що Бог цього від нас вимагає. Бог є нашою найвищою метою, а створіння є лише засобом до досягнення цієї мети. Тому наш обов'язок – зрестися всіх створінь, щоби пізнати Бога. Отже, ми повинні бути готовими віддати наше життя заради Бога, як три молодці у Вавилоні відцуралися від родини, як Авраам. Батько повинен навіть пожертвувати свою єдину дитину, якщо Бог цього зажадає, як це був готовий зробити Авраам з Ісааком. Бог подібний до схованого скарбу або перлів, які здобудемо лише тоді, коли все за них віддамо. Матея тринадцять, сорок чотири. Тому Бог випробовує кожного віруючого, щоби переконатися, кого він більше любить, чи його, чи скороминущі речі. Второзаконня тринадцять три. Та часто Господь Бог задовольняє лише нашою доброю волею. Він не відбирає у нас улюбленого предмету, якщо бачить, що ми охоче його віддали б. Так задовольнився Бог готовністю Авраама на горі Морія. Хто в горі занадто сумує, в горі сумує, той не любить Бога понад усе. Також, хто заради громадської думки занедбує виконання добрих справ, той не любить Бога понад усе, бо для нього дорожча ласка людей, аніж ласка Бога. На які прикрощі та приниження готові не раз люди заради улюбленого створіння, оскільки ж ми більше повинні страждати для Бога. Амінь. Хотів би, дорогі мої, щоб поставили лайк і залишили коментар. Дуже цікаво було би почути і вашу думку. Амінь. Слава Ісусу Христу!